Ну і, власне, вже глибока ніч на вулицях цих двох міст, але наші невтомні Марічка Падалка і Свят Гринчук досі там працюють на центральних площах. А, Святе, тобі слово, що в Кривому Розі зараз? Спить місто чи святкує?
Доброї ночі, Лідо. Ну, я хочу сказати, що ми з Марічкою Падалко вже майже у своїй стихії, вже майже переходимо в режим ранкових новин. Е, ну, насправді, е, якщо ви бачили щойно, що відбувалося на площі Молодіжній в Кривому Розі кілька годин тому, е, то, звичайно ж, можете порівняти. Зараз нам вже не так велелюдно, лише найстійкіші залишились подивитись, чим завершиться наш ефір. Е, а кілька годин тому тут справді була ейфорія. Зараз вже понеділок, люди пішли відпочивати, завтра їм на роботу. І десь в цьому теж є символізм цієї ситуації, символізм наших виборів, символізм людей, які підтримали Володимира Зеленського, що ось сьогодні є радість, а завтра треба знову працювати. Скажу, що Кривий Ріг за своєю явкою на цих виборах залишився дуже стабільним і послідовним. Якщо ми дивились, що де-не-де на заході там зростала явка, загалом по Україні зменшилась, то в Кривому Розі вона майже точнісінько така сама, як в першому турі, близько сімдесят відсотків виборців таки прийшли на дільниці, тобто це з півмільйона криворіжців, які, в принципі, мали право голосу. І ось е, хочу сказати також, що поліція, дві тисячі поліцейських, е, цілий день забезпечували порядок у всьому місті, начебто жодних інцидентів не було, і навіть машина поліції досі тут біля нашої виїзної студії знаходиться. Хочу про це сказати. От бережуть нас і наш спокій, попри те, що вже пізна година. Ну а закінчуючи про Кривий Ріг, хочу розповісти про десь емоції, які ми мали ще минулого тижня, коли приїхали сюди знайомитись з цим містом ще в міжвиборчий період, ще перед другим туром, дізнатися, що тут говорять, думають люди про кандидата свого, про свого земляка Володимира Зеленського, який виріс, в принципі, ось в будинку зовсім напроти від нашої студії. І ось така аналогія, знаєте, бачите, ось за моєю спиною, там неподалік такий бравий козак, його звати Ріг, в нього немає одного ока, тому він кривий. І ось за однією з легенд саме на його честь назване місто Кривий Ріг. Як кажуть науковці, є значно більш реалістичні версії цієї назви, тобто ця версія, вона така, скажімо, більш легендарна. Але ось українці і криворіжці, вони люблять гарні історії, гарні, ефектні, можливо, десь казкові, але ось такі. І, можливо, ось історія передвиборчої кампанії Володимира Зеленського, того, як він ішов в президенти і цілком, можливо, ним таки став, це теж одна з таких історій, які хочуть бачити, хочуть чути, хочуть читати українці. Ось що говорили в Кривому Розі буквально тиждень тому, ще до того, як сьогодні зробити свій вирішальний вибір. Пропоную подивитися сюжет.
Місто довжиною в життя. І це не просто ефектне гасло – сто двадцять шість кілометрів з одного кінця в інший. Таким є Кривий Ріг, одне з найдовших міст у Європі. І нехай вас не збиває з пантелику ось ця літера М. Тут немає метро, лише швидкісний трамвай, який, щоправда, проходить і під землею. Хоча головний підземний скарб – це поклади руди, а промислові об'єкти немов ще одне гігантське місто всередині міста. У Кривому Розі люблять красиві легенди. У центрі пам'ятник одноокому козаку Рогу. За однією з версій, саме йому місто завдячує назвою. Краєзнавець Володимир Казаков запевняє, Кривий Ріг – перлина особливого індустріального туризму. А незабаром тут можна буде розвивати ще й новий напрям – туризм політичний.
Ми вже готуємося до цього морально і вже продумуємо навіть локації і навіть маршрути екскурсійні з цього, на цю, на цю тематику.
Знаковими для кандидата Зеленського місцями вирушаємо і ми. І перша зупинка – дев'яносто п'ятий квартал. Про нього туристи розпитували задовго до того, як шоумен вирішив піти в політику.
Правильно казати квартал, а ми кажемо квартал.
Кільце на стику чотирьох вулиць, неподалік кілька ресторанів, магазинів та готелів. Оце і є дев'яносто п'ятий квартал. Колись тут навіть хотіли встановити скульптури Зеленської компанії, аби гостям міста було де фотографуватись. За тиждень до другого туру про відомого земляка на дев'яносто п'ятому відгукувались по-різному.
Мы действительно выбираем из двух зол меньшее. Может быть, нам это так кажется, что мы выбираем меньшее.
Он никогда не был замешан э, в этих интригах политических, никогда, як то кажуть, не крав.
Надію, що він відмовиться. Погано закінчиться і для нього, і для всіх.
Известный человек, и он ничего не обещает.
А чого від нього тоді очікують, якщо він нічого не обіцяє?
Просто, чтобы он был честным, порядочным президентом.
Цей будинок у Кривому Розі називають мурашником. Він тягнеться звідти і аж туди майже на сімсот метрів. дванадцять поверхів, вісімсот п'ятдесят сім квартир. В одній з них і минуло дитинство кандидата в президенти України. У дворі мурашника Валентина Григорівна підгодовує бездомних котів.
Лизочка, на. Так мы и живем.
Та показує, де саме мешкав Володимир Зеленський і де все ще живуть його батьки.
Тринадцатый, одиннадцатый дом, и э, там около магазина.
Малого Володі пані Валентина тут не застала, але його похід у політику готова підтримати. Як і багато її ровесників, сподівається, президент має зробити пенсію більшою, а платіжки менш кусючими.
Так тяжело жить. Вот я пенсионерка, да? тридцать восемь лет стажа. Пенсия маленькая.
Не знаю. Никто не ожидал, что он выдвинет кандидатуру свою. А вообще хлопец хороший.
Сусід пан Геннадій взявся помалювати гараж. Поспішає, поки не почався дощ. Каже, у Зеленського серед земляків великий кредит довіри. Його програму мало хто читав, але головне – це нові для політики обличчя. З команди Зеленського хто вам імпонує?
Я взагалі не, не знаю, хто там в команді. Чоловік продвинувся, значить, щось він вміє робити. Чого б і не попробувати? А стару всю систему треба ламати.
А це вже станція трамваю «Економічний інститут». Може, ви знаєте, в цьому університеті хто з відомих людей навчався?
Зеленский?
На другому поверсі кабінет завідувача кафедри інформатики і програмного забезпечення Олександр Семенович, батько кандидата, у останні дні перед виборами намагається якнайбільше працювати, аби менше читати і дивитися, що кажуть противники сина.
Я не думал, что будет так тяжело. Для родителей это особенно тяжело видеть всю эту грязь ежедневно, по двадцать четыре часа в сутки. Это совсем неприятно, безусловно. Я не думаю, что он такой тщеславный человек, что он не хочет быть царем. Ему просто хочется новая жизнь. Мы ему говорим: Вова, ты победишь. И все.
Центральною у Кривому Розі є площа Молодіжна. Тут і справді завжди багато молоді. До когось з них кандидат Зеленський знайшов підхід через активну кампанію у соцмережах.
Снимает видео, как он занимается спортом. Это интересно.
Когось підкорив своєю роллю президента Голобородька у серіалі «Слуга народу». За президента Зеленського чи за Голобородька швидше голосували?
Голобородька.
Та головне, вдало відчув момент, коли обирати старих політиків вже просто не модно.
Уверен, даже был бы там не Зеленский, был бы какой-то другой человек, просто новый, неважно, из не политики, комик, не комик, люди проголосовали бы за него. Попал в волну, как говорят.
Із Кривого Рогу Святослав Гринчук, Андрій Вєташкін, Т С Н один плюс один. Ось такий він Кривий Ріг, місто, яке, швидше за все, подарувало нам наступного президента України. На цьому звідси з дев'яносто п'ятого кварталу, не кварталу, вже по-криворізьки говоримо, будемо завершувати. І ще я передаю слово е, моїй колезі Марічці Падалко, яка теж працює допізна у Вінниці і розкаже, чи там залишились ще люди поруч з нею на Майдані, які от, власне, ще переживають емоції від сьогоднішніх виборів і їх результатів. Марічко, розповідай.
Свята, я скажу, що наша студія «Просто небо» у Вінниці тут вже спорожніла, Вінниця спить. Як вона виглядає зараз, можемо спостерігати з висоти пташиного польоту кадри нічної Вінниці. Вінниця сьогодні Можна так сказати, прощається з тим, що є такою політичною столицею, яку подарувала, яка подарувала країні попереднього президента, тому що саме тут Петро Порошенко вперше обирався на виборах до Верховної Ради. Це був його політичний плацдарм. Ну а до того, як тут стало вже темно, глядачі, які поруч були з нами, спостерігали за результатами екзит-полів. Ми разом робили зворотній відлік. Як це було? Давайте подивимось. В ефірних паузах ми спілкувалися з людьми. Не всі раділи перемозі Володимира Зеленського. Є люди, були люди, які розчарувалися у тому виборі, який зробила країна. І мені здається, що дуже важливо, що в нашому ефірі сталася така знакова подія, коли виборці різних кандидатів під оплески людей на площі Гагаріна потиснули одна одній руки, сказали «Слава Україні» і «Героям слава». Подивимось, як це було. Чи ви готові це зробити?
Звичайно, ми готові.
Дівчата, тисніть один одному руки під оплески. Україна єдина.
Слава Україні!
Слава Україні! Ми дякуємо сьогодні Вінниці за гостинність. От Святослав казав, що в Кривому Розі їх так само дуже тепло зустріли, поліція їх охороняє. Ми тут не потребували жодної охорони. Торговельний центр, який напроти нашого майданчика розташований, ресторан тут японський один нас приніс навіть їжу, нагодував нас, щоб ми тут не переживали через відсутність вечері. Тому ми прощаємося з Вінницею, дякуємо цьому місту, який подарував Україні п'ятого президента Петра Порошенка, який гідно прощається з владою, провів в країні чесні вибори. Повертаємось до Києва і передаємо слово студії.